Які будуть пропозиції щодо порядку денного?
Прийняти в цілому.
Поступила пропозиція в цілому прийняти порядок денний. Прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались, приймається одноголосно. По регламенту роботи, так як всі питання порядку денного були е, розглянуті на засіданні профільних комісій, пропоную е, тільки задавати питання, якщо вони стосуються даного проекту рішення і не були озвучені на засіданні постійної комісії. Рекомендації всі прийняті. Це дасть можливість нам відповідно до регламенту плідно попрацювати. Тому першим на розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до рішення міської ради від двадцять другого грудня дві тисячі двадцять третього року номер сімсот сорок сім про бюджет Новобузької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Слово надаю начальнику фінансового відділу Дібрівні Світлані Миколаївні.
Питання на комісії розглядалось, прийнято схвальне рішення про винесення на сесію. Змін е, до цього проекту рішення не було на комісії.
Значить, тоді я буду називати проект рішення. Якщо будуть виникати питання стосовно цього, доповідач вийде і буде відповідати. Приймається. Якщо не буде зауважень, поступила пропозиція даний проект рішення прийняти в цілому без змін. Лічильна комісія, прошу проведіть голосування.
Олейникова.
За.
Так, Бортник. Бушко. Гаврилюк.
За.
Гаркуша. Дніпрова.
За.
Іванов. Киричишина. Котов. Луценко. Остапенко.
За.
Предко. Уманський. Черемис.
Да.
Чичкан.
За.
Шашкеєва.
За.
Шепель. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступним на розгляд виноситься проект рішення затвердження плану трансформації мережі закладів загальної середньої освіти Новобузької міської ради на період двадцять четвертий — двадцять сьомий роки.
Детально розглядалось на всіх комісіях, на профільній разом з директорами. У- о, Отримано схвальне, схвальну відповідь, тому пропоную винести без обговорення.
Там деякі були рекомендації на комісії, ми їх врахували, і проект рішення вносимо.
Вони внесені.
Будь ласка, Юрій Петрович.
Я пропоную, моя пропозиція на голосування поставити, виключити з планову трансформацію закриття жовтневої, ну, станційної школи.
Це, ну, по-перше,
Моя, моя, моя пропозиція поставити на голосування, виключити з плану трансформацію, а ви ставите, підтримуйте, не підтримуйте.
ну, я б не хотів би, щоб ми вносили, ну, по-перше, пропозиція, да, згідно регламенту ви праві, але я хочу, щоб не було кривотолків з даного питання, я просто хочу проінформувати іще раз, вкотре, і депутатський корпус, і громадський, що дана сьогодні мережа, вона є єдиним цілим.
Я ставив її на комісію.
І сьогодні питання трансформації мережі закладів освіти стоїть нагальною потребою. Я ось буквально Е, Отримали ми вчора лист Миколаївської обласної військової адміністрації е, за підписом заступника начальника обласної військової адміністрації Олександра Трайки. Я зачитаю. На виконання розпорядження Миколаївської обласної військової адміністрації про утворення робочої групи з моделювання мережі старшої профільної школи та з метою формування оптимальної мережі академічних ліцеїв у Миколаївській області, що будуть надавати профільну освіту з двадцять сьомого року. Облдержадміністрація просить визначити заклади, які стануть академічними ліцеями з двадцять сьомого року. При визначенні закладу врахувати проект порядку моделювання мережі закладів старшої профільної освіти, який є в області, і враховуючи те, що відповідно до вимог проекту порядку моделювання мережі закладів старшої профільної школи, не всі територіальні громади зможуть створити академічні ліцеї. Просимо внести свої пропозиції щодо створення спільної мережі старшої профільної школи для декількох громад. Це теж сьогодні необхідно врахувати. Тому це я чого і на комісії профільній казав, що це нагальне питання і на часі, ми повинні його швидко вирішити, тому що не втратити можливість створення саме на базі нашої територіальної громади саме старшої академічної і профільної школи. Стосовно закладів сільської загальної освіти, це ми ставили і на комісії було враховано, поставили, якщо мережа буде меншою від дозволеної, тому що на сьогоднішній день всі ми розуміємо, моніторимо і кількість учнів, які будуть з перспективою навчатися в тих чи інших закладах освіти, і ми не з простого, це теж важливе рішення, ми сьогодні відповідально підійшли до нього, і там, де сьогодні ставиться питання ліквідації закладів освіти, це важливе питання, тому що в сільській місцевості сьогодні нема наповненості. У разі, якщо така наповненість буде за той період, ми будемо е, вертатися до нього. Тим більше, що передуванням і передумовою закриття або ліквідації того чи іншого закладу є громадські слухання і широке обговорення з громадськістю. Головне, ми повинні не втрачити, не втратити якість освіти, яка сьогодні надається. І, на мою думку, на сьогоднішній день е, краще акумулювати резерв саме в тих закладах, де сьогодні створена не тільки база, самі будівлі, але й наповнюваність. І це дасть можливість нашим дітям вчитися якісно, а звернути увагу на розширення мережі підвозу до закладів освіти. Юрій Анатолійович наполягає на своїй пропозиції?
Ну, ще раз, я так як ви додали пояснення, то пояснення добавлю те, що при створенні ліцеїв ми позбавимося одного закладу дошкільної, дошкільної освіти. Це, якщо по плану, це в сьомій школі у нас не буде дошкільної освіти. І по можливості, якщо вирішить область призначити ліцей або в педколеджі, або в технікумі, то ми можемо іще в одному закладі м, Ну, складності у нас з'являться.
Ні, дошкільна освіта – це дитячі садки, Ігор Андрійович.
З дошкільної освіти. Ой, дошкільна, я не дошкільна, початкова школа.
Початкова ланка. Початкова ланка.
Що у нас з початкової школи будуть проблеми. Тож я чому і пропоную все-таки е, станційну філію залишити філії, і кількість дітей там е, не, зовсім не під доход, не, не впливає на вирішення, а впливає тільки, я так розумію, економічні, економічні і безпекові чинники. Тож на сьогоднішній день я вважаю, що його треба прибрати із плану розвитку нашої мережі, вона і не вплив, ну, а сам план, то тоді проголосуємо за.
Поступила пропозиція депутата Черемиса щодо виключення з е, плану трансформації е, ліквідації юридичної особи е, загальноосвітньої школи е, Жовтневої філії, Жовтневої філії, вірніше, да.
Не юридичної, вона філія.
Е, станційної філії, ну, я поставлю.
Ну так.
Поступила пропозиція виключити з порядку денного. Хто за дану пропозицію?
Не денного.
А? З порядку проект рішення, вибачаюся.
Проект рішення.
Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Лічильна комісія проведіть голосування за зазначену пропозицію.
Так, так. Олейникова.
За. Виключити.
Виключити.
За, щодо виключення?
Ні, за те, що осталось.
Значить, тоді проти кажіть.
Так, підожди, тоді у нас е, получается, це
Проти пропозиції. Щоб було
Лена, далі
тоді треба.
розуміння в депутатів щодо виключення з порядку денного.
Із проекту рішення.
Тобто, як своїм рішенням, коли ми голосуємо за, ми, зали... ми виключаємо з переліку з плану трансформації, а якщо кажемо проти, значить воно залишається в плані.
Закрити.
Це роз'яснення просто. Стосовно голосування. Продовжуємо.
Так, е, Бортник.
Утримався.
Так, Бушко. Гаврилюк.
Утрималась.
Гаркуша.
Проти.
Гер... Ага, так. Діброва.
Проти.
Іванов.
За.
Киричишина. Котов.
Проти.
Луценко.
Проти.
Остапенко.
Проти.
Предко. Уманський.
Утримався.
Черемис.
За.
Чичкан.
Утрималась.
Так, Чотири за. Шашкеєва.
Проти.
Шепель. Міський голова.
Проти. Е, Оголосіть, будь ласка, <clears throat> голосування.
Да, зараз. Так, дивіться, у нас е, за раз, два, три депутат. Проти. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Утримали.
Утримались. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Утримались вісім.
Пропозиція не прийнята.
Е, Пропозиція не прийнята. <clears throat> Але повідомляю знову ж таки роз'яснення.
Е, а і ще я хотів би поя...
Не за...
ну, уточнити, міський голова теж сюди?
Про- Проти.
Е, Ні, я розумію, я до голосування.
Да, да, плюсується шістнадцять і дев'ятнадцять. вісімнадцять депутатів плюс міський голова.
Тоді це значить.
Є.
Е, Щодо, е, незалежно від того, яким чином прийнято даний е, план трансформації, у випадку наявності е, дитячого контингенту, який потребуватиме навчання, всі учні і початкової, і середньої, і профільної ланки будуть забезпечені якісним навчанням. Ці заклади в нас залишаються. Вони сьогодні, е, навіть коли вони ми виключили, умовно кажучи, з плану трансформації, після двадцять сьомого року це буде нова юридична особа. Якщо ми кажемо про початкову школу, яку казав Юрій Анатолійович, то там буде реєструватися заклад початкової школи і відповідний ступень буде мати, як юридична особа відокремлена. Не в структурі сьогодні ліцею номер один як філія. Тому е, ці питання будуть визначатися нами відповідно до контингенту і наявності. Нам сьогодні головне е, в плані в обласному включитися в мережу профільної школи, е, зробити всі заходи щодо е, отримання і проведення реконструкції існуючих будівель для забезпечення нормативним е, навчанням, тому що там є вимоги до закладів освіти, до наповнюваності перебування інклюзивної школи, доступності, безпекових даних. Там досить багато складових. Держпродспоживслужба свої вимоги стосовно е, і харчування, і перебування, і це сьогодні не тільки в навчальний процес, а ще й позашкільна робота. Ми сьогодні теж повинні не забувати, що діти повинні в нас охоплені. І ми сьогодні, навіть приймаючи цей план, ще не маємо повноцінного бачення, як воно буде. В умовах війни досить тяжко прогнозувати безпекові і ризикові дані. Але ми повинні відповідно до плану трансформації обласної мережі сьогодні подати своє бачення і свої ресурси направити саме в цьому напрямку. Тому до двадцять сьомого року у нас є час, і ми сьогодні будемо включатися в активну роботу.
Я, я вас просто поправлю, можна?
Да, будь ласка.
Не ми будемо ріш- вирішувати, бо у нас двадцять п'ятого року закінчуються наші повноваження, я маю.
Е, Є правонаступництво, Юрій Анатолійович, і на сьогоднішній день є сьогодні орган місцевого самоврядування, я скажу так. Ну, не треба вносити трошки отакі...
Ну тоді так, так. Ну, щоб розуміли, що не
Розуміння, я думаю, всіх є. Ми живемо в правовій державі, відповідно до законів діємо кожного дня. Тому, шановні депутати, пропозиція не пройшла, ставлю на голосування проект рішення в цілому без змін. Лічильна комісія, прошу проведіть голосування.
Так. <clears throat> Олейникова.
За.
Бортник. Бушко.
Воно?
Гаврилюк.
За.
Гаркуша. Діброва.
За.
Іванов. Киричишина. Котов.
За.
Луценко.
За.
Остапенко.
За.
Предко. Уманський.
За.
Черемис.
проти.
Чичкан. Чупіра. Проти. Шашкеєва. Шепель.
За.
Міський голова.
За. шістнадцять за, нуль проти, нуль утрималось, три проти. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступне на розгляд...
Не одноголосно.
Ой, вибачте, да. Рішення прийнято без змін.
Більшістю. Більшістю.
Все. Е, про... О, хорошо, як Юрій Анатолійович допомагає.
Три.
Е, наступним на розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до рішення сесії Новобузької міської ради від чотирнадцятого червня двадцять другого року номер вісімдесят чотири про затвердження програми розвитку освіти Новобузької міської ради на двадцять другий — двадцять п'ятий роки. Є необхідність доповідати з даного проекту рішення?
На комісії розглянули, отримало схвальну
Пропозиція прийняти в цілому без змін.
винести зараз.
Лічильна комісія, прошу проведіть голосування.
Олейникова.
За.
Бортник. Бушко.
За.
Гаврилюк.
Да.
Гаркуша. Діброва. Іванов.
Не голосую, я вас покидаю.
Так, Киричишина. Котов.
За.
Луценко. Остапенко. Предко.
За.
Уманський.
За.
Черемис.
За.
До побачення.
Чичкан.
За.
Чупіра за. Шашкеєва. Шепель.
За.
Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно. У нас вибув один депутат, зал засідань покинув депутат Іванов, залишилось на сімнадцять депутатів, продовжуємо роботу. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до договору про співробітництво територіальних громад у формі делегування викона-, виконання окремих завдань, укладеного між Новобузькою міською територіальною громадою та Софіївською сільською територіальною громадою від двадцятого нуль четвертого двадцять першого року. Є необхідність доповідати дане питання? Пропозиція прийняти в цілому. Лічильна комісія, прошу провести голосування за даний проект рішення в цілому без змін.
Так, Олейникова.
За.
Бортник.
Да.
Бушко.
За.
Гаврилюк. Гаркуша. Діброва.
За.
Киричишина. Котов.
За.
Е, Луценко. Остапенко. Пред.
За.
Уманський.
За.
Черемис.
За.
Чичкан. Чупіра за. Шашкеєва. Шепель.
За.
Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно. Наступне на розгляд виноситься проект рішення про надання згоди на організацію співробітництва Новобузької міської територіальної громади через Новобузьку міську раду та Казанківської селищної територіальної громади через Казанківську селищну раду у сфері містобудування, архітектури та будівництва у формі делегування одному із суб'єктів співробітництва виконання завдань з передачі йому відповідних ресурсів. Є необхідність доповідати? Е, тому пропозиція в цілому, так? Лічильна комісія, прошу провести голосування за проект рішення в цілому без змін.
Так, Олейникова.
За.
Бортник.
За.
Бушко.
За.
Гаврилюк.
За.
Гаркуша. Діброва.
За.
Киричишина. Котов.
За.
Луценко. Остапенко.
За.
Пред.
За.
Уманський.
За.
Черемис.
За.
Чичкан.
За.
Чупіра за. Шашкеєва. Шепель.
За.
Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про надання згоди на здійснення технічного супроводу для на внесення відомостей до реєстру будівельної діяльності, на присвоєння, зміну, коригування, анулювання адрес об'єктів будівництва, об'єктів нерухомого майна у межах території Казанківської селищної територіальної громади. Є необхідність доповідати, це, це пов'язані рішення, тому пропоную в цілому прийняти без змін. Лічильна комісія, прошу провести голосування.
Олейникова.
За.
Бортник.
За.
Бушко.
За.
Гаврилюк.
За.
Гаркуша за. Діброва.
За.
Киричишина. Оксана.
За.
Котов.
За.
Луценко. Остапенко.
За.
Предко.
За.
Уманський.
За.
Черемис.
За.
Чичкан. Чупіра.
За.
Шашкеєва.
За.
Шепель.
За.
Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про схвалення проекту договору про співробітництво Новобузької міської ради та Березнегуватської селищної ради.
Теж прийняти в цілому.
Поступила пропозиція проект рішення в ціл- в цілому прийняти. Лічильна комісія, проведіть голосування.
Олейникова.
За.
Бортник.
За.
Бушко.
За.
Гаврилюк.
За.
Гаркуш.
За.
Діброва.
За.
Киричишина. Котов.
За.
Луценко.
За.
Остапенко.
За.
Предко.
За.
Уманський. Черемис.
За.
Чичкан.
За.
Чупіра, за. Шашкеєва.
За.
Шепель.
За.
Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про передачу в оперативне управління та на баланс комунальному некомерційному підприємству Новобузька багатопрофільна лікарня Новобузької міської ради Миколаївської області комплекс будівель по вулиці Івана Огієнка, чотирнадцять, місто Новий Буг, Баштанського району Миколаївської області.
На комісії схвалено.
На комісії розглядалася пропозиція в цілому. Лічильна комісія, прошу проведіть голосування в цілому.
Олейникова.
За.
Бортник.
За.
Бушко.
За.
Гаврилюк.
За.
Гаркуша. Діброва.
За.
Киричишина. Е, Котов.
За.
Луценко. Остапенко.
За.
Е, Уманський.
За.
Е, Предко я називав? Предко.
За.
Е, Черемис.
За.
Чичкан. Чупіра, за. Шашкеєва.
За.
Шепель.
За.
Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про надання дозволу комунальному некомерційному підприємству Новобузька багатопрофільна лікарня Новобузької міської ради на укладення договору оренди частини житлових приміщень за адресою вулиці Івана Огієнка, чотирнадцять В, місто Новий Буг, Миколаївської області, що є об'єктом комунальної власності Новобузької міської ради.
На комісії розглядалося, пропозиція прийняти в цілому.
Поступила пропозиція прийняти проект рішення в цілому без змін. Лічильна комісія, проведіть голосування.
Олейникова.
За.
Бортник.
За.
Бушко.
За.
Гаврилюк.
За.
Гаркуш.
За.
Е, Діброва.
За.
Киричишина. Котов.
За.
Луценко.
За.
Остапенко.
За.
Предко.
За.
Уманський. Черемис.
За.
Чичкан. За. Шашкеєва. Шепель.
За.
Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно. Наступне на розгляд виноситься проект рішення про затвердження плану відновлення та розвитку Новобузької міської територіальної громади Миколаївської області з додатком аналітичний звіт про соціально-економічну ситуацію Новобузької міської територіальної громади. Я декілька слів дам, е, Анна Вадимовна доповість з даного питання, будь ласка.